Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено.
Дякую, що до нас прийшли, і мусимо сьогодні обговорити важливі події.
Навзаєм.
Зокрема, не пригрозити, не залякати, а попередити наших глядачів про ймовірну небезпеку для українських міст. Розбираємо тиждень від вісімнадцятого січня по двадцять четверте січня. Які небезпечні дати можуть бути на цьому тижні, в цей період?
Дякую вам за запитання. Справді, от на цьому тижні я дивився, що небезпека буде в середу, буде в п'ятницю, буде в суботу. Відповідно, ми бачимо, в середу був масований ракетний удар, сьогодні в п'ятницю вдарила балістика по Кривому Рогу, на жаль, дуже сильно. Зараз подивимося, що в майбутньому. І, до речі, все це було попередженням, і воно збувається. Тому я це кажу для того, щоб люди вберегли своє життя, своє здоров'я. І є ж велика різниця. Підеш ти з роботи і сховаєшся в укритті, вийдеш в коридор чи будеш лежати біля вікна а, і на, на кроваті і спати. Дуже велика різниця.
Так, звичайно.
Або виживеш, або ні. Розклад на сім днів. Відповідно, субота, перший день. Субота в нас випадає день з певними загрозами. Бачу субота, що буде певна теж атака, тобто завтра. Неділя принесе нам багато шахедів і, скоріше за все, якусь разову балістику. Понеділок. Понеділок випадає, до речі, велика загроза. Королева жезлів – це вогонь, це удар. Скоріше за все, що дев'ятнадцятого-двадцятого числа, як я і казав, що буде якась велика загроза перед інавгурацією Трампа. До речі, саме двадцяте число випадає карта більш-менш спокійна. На двадцять перше число випадає четвірка мечів, це карта кладовища, карта великої загрози, карта ударів дуже сильних. Це у нас, я так розумію, середа чи вівторок двадцять перше.
Так, вівторок.
Вівторок двадцять перше, от тоді буде велика загроза. Саме от у вівторок ворог захоче вдарити і показати те, що Трамп не матиме сили. Середа і четвер, відповідно, в мене по картах ідуть середа як загрозливий день, але в меншій мірі, і четвер більш простий день. В цілому, на цьому тижні, який ми розглянули, передбачається Дві якісь ракетні атаки по Україні. Я сам додам зараз і подивлюся, які саме частини України під загрозою. Захід, схід, північ, південь, центр України. Зараз ми це переглянемо. Але відчуття йдуть по заходу України, відчуття по Західній Україні, інфраструктура.
По заходу.
Радіє, що не, не мирні жителі саме на заході України, а саме інфраструктура, газові сховища, родовища, також відповідно електростанції, Стрий, Бурштин, Старокостянтинів. Це прямо от мене прям вібрує воно. Зараз подивимося захід України. Аркан суд. Так, вже йде от суд, це вибори Трампа. Ой, вибори, ну, до речі, там є процедура, виборці сядуть, виберуть Трампа. А, інавгурація, да, і з нею пов'язаний аркан повішений.
Інаугурація.
Буде удар. Буде удар, і саме, я бачу, захід України постраждає більше всього. Північ. Північ є загроза, я б сказав, Житомир, а, те, що по відчуттях, Чернігів, Київ, але є певна загроза саме от оточення для великого місця та е, до його околиць. Я так розумію, що це не Рівне, не Луцьк, це Київ, Київська область, Чернігів, відповідно, також Житомирщина. Тепер глянемо з вами схід. Схід. <clears throat> На сході більш-менш стабільно, нормально, але Сумщина, Харківщина, тобто там будуть загрози.
Прикордонні. Угу.
Центр України випадає, в принципі, більш-менш спокійно. Що ми маємо на увазі під словом центр України? Це Черкаси, Кропивницький, але Полтава, Вінниця, там я не впевнений, я навпаки впевнений, що там буде якась, якась загроза. Вчора дивився на своєму каналі, вийде відео в понеділок, що от саме вбачаю в Полтаві якусь загрозу. Полтава, Кременчуг, Вінниця. От неспокійне серце за них. І південь. Зараз поглянемо. Південь загрози великі. От е, я вже кажу з початку нового року, що буде загроза для Одеси саме. Е, випадає от важка ноша, тобто е, якісь удари саме по Одесі, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя – це ті міста, які е, от будуть під великою такою загрозою. Е, Відчуваю Кам'янське, Павлоград, якась от така тривога за них, але більше як шахеди, більше як невеликі такі якісь влучання.
Кривий Ріг, до речі, я як попереджував за Кривий Ріг і казав, так і далі попереджую. І поки що я от вам кажу, Кривий Ріг вдарять, Кривий Ріг вдаряють. Я потім кажу ще раз Кривий Ріг вдарить, ще раз вдаряє. І так поки що воно і буде. Тобто вони, ворог обрав ціллю Кривий Ріг саме. Вони хотять ще по попередніх розкладах, ви самі, мабуть, пам'ятаєте, вони хотять затопити місто, полишити його без електроенергії.
Так.
І вони тому і цілять по ньому. І будуть ще цілити. Але хочу сказати, що тут головне саме в Кривому Розі поберегтися мирним е, жителям саме по житлових будинках може бути загроза. Тому спускати в укриття треба себе, близьких, або ж хоча б е, е, використовувати правило двох стін. Тривоги е, нам об'являють не для того, щоб е, перекрити міст чи що ще в Києві, а тривоги об'являють для того, щоб ми не нехтували сигналами, щоб ми спускались в укриття, таке інше.
Ви абсолютно праві. Чесно, хочеться, щоб ці прогнози не справдилися, але в разі чого треба все одно спускатися в укриття і берегти своє життя. І давайте подивимось деякі ще інші міста, про які ми, можливо, зараз не згадали, але яка там ситуація? Наприклад, давайте візьмемо Запоріжжя, яке постійно під обстрілами. На цьому тижні яка ситуація буде в цьому місті?
Інфернальне дерево, це от ось воно у мене висить, це саме така темна, темна енергія, темна матерія, це відповідно аркан вода, тобто місто біля води. Чому це стосується і міста Дніпро? Тут є загроза, і от бачу чітко, кажу чітко, по Запоріжжю вдарять кабами на цьому тижні, дуже сильно вдарять кабами, і це найбільша загроза для міста. Вони вдарять під вечір чи під ранок, от відчуваю таке, як так, так.
Поки всі будуть спати, так. Жахливо, жахлива ситуація. І давайте подивимось місто Рівне. Що буде там?
Безпека.
Слава Богу.
Позитивні, позитивні слова. Багато хто дорікає, що Веліар, де позитив, по Рівному немає загрози.
Слава Богу. Хоч би так було для кожного міста України. Хочу зараз ще обговорити е, такий напрямок, це Донеччина. Зараз найгарячіше, напевно, найгарячіший напрямок і бої це на в Покров... ну, біля Покровську. Що буде там в цьому, на цьому тижні?
Знаєте, Донецька область дивиться мене поголовно. Саме от мене найбільше зі всіх екстрасенсів, тому що я постійно в будь-яких розкладах я е, додетально дивлюсь кожне місто. Також Сумщину я дивлюсь кожне місто. А, і не нехтую цим. А, але я ще ставлю захисти на ці області. Хочу сказати, що Покровськ, Мирноград не буде захоплений взимку. Я виставив захист, я його продлив, зробив під е, російською мовою називається подділ обряда. Е, не можна сказати підробку цього ритуалу, так? Е, тобто повторення та посилення того захисту, що я вже ставив. І зараз ми глянемо Донецьку область, відповідно, що чекає там. Покровськ, Мирноград, багатостраждальні. Я бачу, що вони намагатимуться обходити міста, але не, не зможуть обійти їх. Друге, це те, що міста будуть триматись. Третє, це єдина загроза – потужні обстріли ствольною артилерією. Тобто там справді небезпечно, тому я прошу всіх виїжджати з цих міст. Велика Новосілка мене дуже турбує. І я бачу, що вона буде захоплена на цьому тижні
На цьому тижні?
ворогом. Часів Яр мене турбує. Він, його не захоплять на цьому тижні, але він буде вже потрохи відходити ворогу.
Від наших територій.
Там вже і так місто захоплено на шістдесят відсотків. Тому навіть більше, мабуть, десь на сімдесят відсотків по Deep State ми бачимо цю ситуацію. Але хочу сказати, що ворогів ми там знищили. Десятки, а то й сотні тисяч. І е, те, що е, Часів Яр може зараз не дотриматись і е, вже може потрохи відходити ворогу, це, це, це не буде позначати того, що фронт підійде прямо до Костянтинівки. Костянтинівка може бути убезпечена. Зараз я розклам на Костянтинівку. Так, я бачу карти безпеки для міста саме від вторгнення та захоплення, але а, потужні обстріли, обстріли.
Обстріли.
Торецьк.
Е, Торецьк, так, він вже як буде дозахоплений остаточно. Але теж скажу, що ми там винищили десятки тисяч ворогів. Сотень тисяч ми там не винищили, але десятки тисяч трупів там полегло. Тому що там стоїть наш героїчний полк Азов, він тримає цей напрямок і е, слава нашим героям. Е, давайте я подивлюсь Добропілля, моє рідне місто. Питають багато хто, чи виїжджати, чи ні. Я скажу вам так, що не виїжджайте, е, тримайтесь в місті. Єдине, що є, це загроза обстрілів, але обстріли переважно більше по Білицькому, Родинському, Білозерському. Саме саме місто Добропілля буде, буде під обстрілами, але не так часто. Тобто вся Україна під обстрілами, і Добропілля не найгірший випадок, тому можете там залишатись, місто не буде окуповане. А, зараз Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Краматорськ теж захоплення не бачу, Слов'янськ захоплення не бачу, Дружківка теж захоплення не бачу, і підход фронту ближче теж не буде цього. Обстріли більше загрожуватимуть Дружківці та Слов'янську, там вони більш часті, Краматорськ більше буде утримуваний від цих, від цих ударів, менше їх буде. Лиман. Багато хто каже, ми не втримаємо Лиман, бояться. Чи так це? Ні, це не так. Лиман буде триматись, буде втриманий, ворог до нього близько не підійде, і Лиманський напрямок убезпечений. Відповідно, одразу е, будуть питати за Ізюм. Кажу, що Ізюму взагалі немає загроз. Е, Святогірськ немає загроз. Е, Сіверськ теж буде триматись. А далі тепер Куп'янськ подивимось. Куп'янськ. Ну, будуть удари, будуть просуватись поряд, але саме місто теж не захоплять. Теж е, ворога будемо тримати, але в місті проживати в жодному разі не можна, тільки евакуація. Борова. Борова теж буде утримуватись, тобто захоплень не бачу. Е, загрозливі місця, я, я вам сказав. Запорізький напрямок. Фронт міцний, як скеля. Ніхто не зможе просунутись на Запорізькому напрямку, ніхто не зможе взяти ні Оріхів, ні Гуляйполе. Єдине, що де матиме ворог успіхи, це на Времівському виступі в Великій Новосілці, про яку я казав. Херсонський напрямок, Херсонщина.
Е, Херсонщина, е, загроза, удари, а атаки саме безпілотними летальними апаратами, а, а ствольною артилерією цих містечок правобережжя Херсонщини, не тільки самого Херсону, але форс, форсувати вони не зможуть. Випадає карта того, що форсування Дніпра буде відторгнене і ворог зазнає величезних втрат. Вовчанськ. Позиції будуть втримані, ворог буде зупинений. А, Харків. Харків я дивився по обстрілах. Так, обстріли, на жаль, будуть.
Будуть.
Сумщина. Сумщина знову повішений. От та карта випадала, вона знову випадає тут. А, точніше, вона по західній випадала, але тут теж, теж саме. Це міста Сумщини. Давайте я швиденько пробіжусь по цих містах.
По Сумщині, так.
Так, дуже швидко, і перейдемо до наступних питань. Просто це найзагрозливіші напрямки, ми завжди їх дивимось. До речі, також дивився Чернігівщину. По Чернігівщині є загроза саме для міста Чернігів, тому теж побережіть себе. А, Сумщина, північ Сумщини, Новгород, Сіверський, Конотоп, Кролевець, Шостка, Глухів, Путивль.
Сумщина.
Новгород, Сіверський, не буде атаки, Шостка, по Шостці будуть бити, Кролевець, по Кролевцю будуть удари, по Конотопу більш-менш захищеність випадає, Глухів, постійні удари, Путивль, постійні удари. А, тепер Білопілля, удари, Суми, теж удари, Охтирка, удари, Тростянець більш-менш спокійно. В принципі, подивились, ще Ромни Прилуки, Ромни Прилуки, Ромни Прилуки спокійно, Буринь спокійно. Все. Тепер я можу дивитись вже все останнє.
Слава, <laughs> ні, слава Богу, що, звичайно, де в містах є спокій, але я дуже прошу і наших глядачів, і всіх українців, аби ховалися в укриття, аби спускалися в укриття і берегли своє здоров'я, навіть якщо ви не вірите в прогнози, це життя, воно одне, його треба цінувати. Веліаре, до вас останнє питання. Скажіть, все ж таки зараз дуже багато хто лякає українців те, що росіяни все ж таки дійдуть до Дніпропетровської області. Чи буде це, чи вдасться їм зробити цей ганебний вчинок і дістатися до цієї області?
Бачите, це щось кармічне, все одно повертаємося до Донеччини. Зараз я подивлюсь це питання. В попередніх розкладах взагалі випадало те, що ворог зайде в Дніпровську область, але тільки лише в одне, два, три там села. А далі він буде зупинений. Зараз подивимось цей момент. Так, знаєте, це як от вони зайдуть, тобто вони, по- по-перше, поки вони туди до- дійдуть, це не так швидко, на цьому тижні вони ще в Дніпровську область не вступлять. А, по-друге, випадають дуже сильні позиції оборонні. А, от вони просто поки по Донецькій області їм дають рухатись потрохи, по- тому що а, збирають наші сили оборони потугу велику саме на кордоні е, Дніпровської Донецької області, і там ворогу дадуть по зубах дуже жорстко. А, ні про який Павлоград, е, п- ні про яке Петропавлове, ні про яку межову речі не йдеться, тут е, справи навіть не йде, а лише якісь там е, окремі села е, на прикордонні е, між Дніпровською та Донецькою областями. А, Ворог п- зазнає дуже великих втрат, я їм не раджу і не заздрю. І також хочу сказати, що Сили оборони України тримають там позиції. А Ситуація на Донеччині не патова, вона справді контрольована. Ворог е, е, ті успіхи, що має, він має в якихось дрібних селах, а е, бі- безпосередньо під Покровськом він зазнає шалених втрат. Він скільки лізе на Мирноград. Це ж вони говорять, що нам треба його обійти. А насправді воїни кажуть, вони щоденно лізуть і лізуть саме вперед, е, в лоб. І в- вони зазнають великих втрат, вони е, з- знищуються. І що от хочу сказати, який приклад навести. Місто Мирноград. До нього у ворога шістсот метрів. шістсот метрів розділяє місто і позиції русні. І е, скільки вони не наступають з вересня, вони не просунулись на тридцять, на п'ятдесят метрів вони, на сто метрів вони не просунулись. Ц-, ця відстань так і залишається. Наші сили оборони України, велика їм честь, слава, хвала. Ми, маги України, працюємо над їх захистом. Е, вони тримають ці міста і будуть тримати, і ворог буде зупинений, він не візьме їх. І ще також хочу сказати, що наше керівництво військове, наш президент, він поставив чітку задачу втримати Покровськ, Мирноград за будь-яку ціну.
Тому ворог не пройде. Цьому не дозволить ані керівництво, ані Збройні Сили України.
Впевнена, що наші сили оборони дадуть достойну відсіч ворогу і всіх окупантів буде врешті-решт колись покарано. Дякую вам, Веліаре, за цей детальний прогноз, за ці передбачення. Будемо вірити в найкраще, аби справдилося лише хороше, а найгірше ніколи, ніколи не справдилось. Дякую вам дуже.
Навзаєм.